Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з конструювання, і ми будемо з вами робити пташку. Пташку ми сьогодні зробимо з вами з картону, з бумаги різнокольорової. От у мене, дивіться, маркер є, різнокольорова бумага є в мене, також ножиці, пензлик, клей, клейонка, на якій ми будемо працювати, і серветочка. Отож сідаємо і приступаємо до роботи. Діти, у мене все вже готове, але щоб ви це все зробили, вам допомогли матусі, татусі, а може бабусі, сестрички старші, то ви за основу візьмете любий картон різнокольоровий. Я вже зробила кружечок. Ми беремо, перегинаємо так, придавлюємо. І це у нас буде так, що формочка тулуб пташки. Подивіться, зверніть увагу, пташки, які в нас, да? Різнокольорові. Отак і ми зробимо з вами. Ми зробили. Потім що ми, діти, робимо? Дивіться. Ми беремо, робимо крила, да? Також теж перегинаємо. Зробили крилами. І, діти, знаєте, от пташки у нас гарні, да? Різнокольорові. І так хочеться, щоб було нам весело і не так сумно. От гляньте, яка в нас пташка. Так? Так. А тепер що ми зробимо, дітки? Ми зробимо їй дзьобика. Я зробила, дивіться, з чорного паперу, перегнула його, взяла, відрізала. А ви коли будете різати ножицями, не забувайте, як правильно ними користуватися. Так, правила згадуємо. Беремо пензлика, беремо клей і отак клеєм намазуємо з середини до країв. Промазуємо гарненько. Так зробили і так. Так, зробили ми з вами. Дивіться, отак робимо. Це в нас що, діти, буде? Дзьобик, отакий гарненький. Дзьобик, а це хвостик. Приклеїли. Гляньте, яка в нас пташка чудова вийшла. Подивіться, будь ласка, уважно. Так? Гарно, гарно. А тепер що ми, діти, зробимо? Я взяла маркер і зробимо оченятко такого нашій пташці. Подивіться, яка в нас пташка з вами вийшла. Так, діти? Різнокольорова. А ви зробіть пташку, яку ви хочете, з любого кольору. Так, так, дивіться. От молодці. Я вам сьогодні кажу до побачення. Бережіть себе, мої любі. Очікую ваші роботи. До зустрічі!